Морська екосистема процвітає завдяки розмаїттю організмів, що займають різноманітні ніші та відіграють свої унікальні ролі. У той час, як акули домінують у пелагічній зоні відкритого океану, підтримуючи баланс живих організмів, їхні близькі родичі встановили своє панування на дні океану. Скати та манти разом складають надряд Батоїдія, назва, що має грецьке походження та означає «плоска риба». Вирізняючись унікальними пристосуваннями, вони еволюціонували у високоефективних хижаків, що спеціалізуються полювати на життя, приховане під морським осадом. Давайте познайомимось з ними ближче. Шкіра скатів схожа на шкіру акул. Груба текстура спричинена крихітними структурами під назвою дермальні зубці. Ці зубці направляють потоки води, зменшуючи опір, що робить скатів спритними плавцями. Загальний план тіла скатів досить схожий на той, що властивий акулам. Найбільш очевидна відмінність – це сплощена форма та характерні крила, що утворені великими об'єднаними з головою грудними плавцями. Саме вони створюють рух, на відміну від акул, яких рухає вперед хвостовий плавець. У свою чергу, часто тонкий, схожий на батіг хвіст скатів радше використовується як кермо. Рот, зяброві щілини та ніздрі розташовані на нижній стороні тіла. Дихання скатів в основному здійснюється за допомогою дихальців. Це невеликі круглі отвори, розташовані зверху за очима. Втягуючи воду у зябра згори, скати запобігають їхньому засміченню осадом. Скати – хитрі хижаки, що використовують різноманітні методи полювання, часто влаштовуючи засідки на здобич. Їхня сплощена форма та забарвлення дозволяють бездоганно зливатися з навколишнім середовищем.
Після розміщення вони покладаються на свою здатність тривалий час залишатися абсолютно нерухомими, терпляче чекаючи, поки здобич підійде на відстань удару. Протягом очікування скати залишаються максимально пильними. Як і акули, вони мають ампули Лоренціні – органи, що виявляють слабкі електричні поля, створювані тваринами поблизу. Саме ці органи сповістять ската, що настав потрібний момент, щоб в одну мить відірватися та за допомогою отруйних шипів приборкати здобич. Потужні щелепи дозволяють поглинути жертву цілком, а гострі зуби дають змогу подрібнювати тварин із твердим панциром. Інший приклад хижацтва на морському дні – викопування здобичі. Ця стратегія дозволяє скатам отримати доступ до їжі, недоступної для інших хижаків. Наприклад, електричний скат. Знову ж таки, використовуючи електрорецепцію, вони знаходять жертву у мулі. Генеруючи електричні розряди, знерухомлюють закопаних тварин і після цього розбурхують осад та дістають здобич. Риба-пила також може полювати на дні. Своїми смертоносними пилами вони шукають молюсків у мулі або врізаються в косяки, щоб потім одну за одною поглинати поранених риб. Це великі тварини. Дрібнозуба риба-пила може досягати понад п'яти метрів. Разом з іншими скатами, що полюють на дні, вони сприяють біотурбації. Збурення осаду підіймає закопані поживні речовини, що дає змогу процвітати меншим видам. Дрібні риби часто тягнуться за скатами, підбираючи розкопану наживу. Манти, зокрема гігантська та рифова, відрізняються від більшості скатів фільтраційним годуванням та пелагічним способом життя, проводячи більшість часу у відкритому океані. Манти – найбільші скати, їхній широкий рот розташований спереду та за будовою схожий на рот найбільших акул – китових, оточений двома великими рогами, які є продовженням грудних плавців. Поки манти пливуть у розміреному темпі, роги діють як воронка, спрямовуючи воду з планктоном до рота.
Часто спостерігається, як манти плавають разом по колу. Техніка, яка концентрує криль і планктон на невеликій ділянці, перш ніж манти пройдуть через центр із відкритими ротами. У роті вода проходить через зяброві граблі, які ефективно відфільтровують здобич. Манти здатні до безперервного живлення, коли вони пропливають через райони з високою концентрацією планктону. Вони здатні відфільтрувати колосальні обсяги води, споживаючи щодня величезну кількість їжі. Ця адаптація дозволяє мантам досягати вражаючих розмірів з розмахом крил до семи метрів. Подібно до мант, диявольські скати також харчуються фільтрацією. Під час сезонної міграції можна побачити тисячі особин, мандруючих разом. На відміну від більшості скатів, диявольські відомі своїми акробатичними стрибками. Вважається, що вони роблять це, щоб загнати здобич в центр зграї. Однак здається, ніби скати знаходяться у прямій конкуренції, намагаючись перевершити стрибки один одного. Переважно лише самці здіймаються у небо. Вірогідно, це приваблює партнерів. Гучні сплески сигналізують самкам про силу та майстерність самців. Це цікавий приклад статевого відбору. Ті, хто стрибають найкраще, мають вищі шанси на розмноження. Дивовижно, що диявольські скати також демонструють повну протилежність стрибкам у небо, будучи одними з найглибше пірнаючих тварин в океані. В пошуках їжі вони здатні опускатись на глибину до двох тисяч метрів з приголомшливою швидкістю шість метрів на секунду. А ще глибше, на позначці близько трьох тисяч метрів, у непроглядній темряві зустрічаються глибоководні скати. Вони вправно користуються навколишнім середовищем, їхнє місце годівлі – абісальні рівнини, усіяні донними тваринами, що складають різноманітний раціон.
Над глибоководною пустелею височіють гідротермальні джерела. З розколів у землі виривається насичена мінералами гаряча вода, що утворює каскади вулканів. Саме сюди самки глибоководних скатів пливуть відкладати яйця, використовуючи цю місцевість як інкубатор. Морське дно навколо вентиляційних отворів всіяно безліччю жовто-коричневих мішечків, в кожному з яких розвивається ембріон. Мінералізовані теплі води здатні скоротити чотирирічний час розвитку плода вдвічі. Це перший випадок, коли подібна стратегія була задокументована у будь-якої морської тварини. По сусідству з глибоководними скатами абісальні рівнини населяють химери, також відомі як акули-привиди. Своїм силуетом та великими плавцями вони ніби нагадують гібрид між акулами та скатами. В іншому вони сильно відрізняються, тим не менш химери, акули та скати утворюють спільний клас – хрящові риби. Оскільки вони всі понад чотириста мільйонів років тому відгалужились від спільних предків. Скати – дивовижна група морських тварин. Їхня присутність і діяльність сприяє підтримці екологічної рівноваги. Крила роблять їх вправними плавцями, а унікальні пристосування та сплощена морфологія дозволяють домінувати у якості головних донних хижаків, мисливством підтримуючи рясне біорізноманіття, запобігаючи перенаселенню видів жертв та сприяючи біотурбації, перекопуючи осад. З іншого боку, скати самі стають здобиччю для більших риб. Так само, як скати шукають закопаних ракоподібних, акули-молот шукають закопаних скатів, уважно відслідковуючи електрорецепторами найменші ознаки руху під мулом. Загалом, значення скатів у морських екосистемах неможливо переоцінити. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Слава Україні та дякую вам за увагу!